Це Pinus pumila, кедровий стелюх. Його насіння було отримано давним-давно, ще до початку російської агресії проти України, ще до того, як росіяни захопили Крим і частину Донецької та Луганської областей. Насіння було отримано з Далекого Сходу від українця, якого доля занесла аж туди. З цього насіння ми виростили сіянці, потім розпікірували їх, потім пересадили сюди на грядку. І от настав час, коли ми ці рослини посадимо в контейнери, щоб готувати їх до пересадки в дендрарій Рубцова. Зараз у нас в дендрарії є лише одна така старенька і дуже така слабенька рослина. Ми сподіваємось, що з часом у нас з'явиться дуже гарна куртина кедрового стелюха. Ось я викопав першу рослинку з отаким комом і тепер посажу або в цей горщик, або в цей горщик. Зараз прикину, в який буде краще її посадити. Рослинка пересаджена. Лишилося тільки поставити горщик на місце і полити. Я хочу викопати оцю рослину з двома стовбурами, але у мене є проблема. Я маю стояти десь, а тут, перш ніж поставити ногу, треба дуже уважно дивитися, бо всюди дуже-дуже цінні рослини, щоб випадково когось не пошкодити. Кедрові стелюхи поступово саджаються, і горщики з ними переносяться на те місце, де вони будуть стояти. Перш ніж остаточно поставити горщики, земля під ними ретельно вирівнюється для того, щоб вони стояли горизонтально і при поливі вода нікуди не стікала. Десь після обіду всі дев'ятнадцять рослинок Pinus pumila були пересаджені з ґрунту в горщики. А також ми сюди перенесли ще одинадцять горщиків тих кедрових стелюхів, що вже деякий час вирощуються у горщиках, ну, щоб всі були разом. Отже, тридцять рослинок будуть тут підростати, щоб створити у нас гарну експозицію.